Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Самотність чоловіка – це тема, про яку рідко говорять відверто. Часто вона прихована за роботою, жартами або внутрішнім мовчанням. Але правда в тому, що чоловікам самотність теж болить. І сьогоднішній розклад – це спроба зазирнути глибше, що стало причиною цього стану. Можливо, це старі емоційні травми, страх знову довіритися або втома від ілюзій. Якщо ви готові подивитися на ситуацію чесно, без самокритики, але з повагою до себе, ласкаво прошу до розкладу. Підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал, якщо відчуваєте, що мій підхід вам близький. І, звісно, ви завжди можете звернутися за персональним розкладом. Іноді саме він допомагає побачити свою історію по-новому. В основі вашої самотності лежить якась постійна конкурентна боротьба. Щось ви пережили таке, де вам постійно доводилося доказувати свою правоту, чи в сім'ї, чи з однокласниками, чи на роботі. Ви немов часто перебували в стані якогось конфлікту, де потрібно було захищатися, доводити, що ви праві, доводити, що ви маєте право на щось. І через це у вас склалося якесь несвідоме враження, що стосунки – це не партнерство, а це постійна боротьба. А ще схоже на те, у дитинстві від вас вимагали або транслювали таку позицію, що ви маєте бути ідеальним. Ідеальним сином, ідеальним учнем, ідеальним хлопчиком, завжди чистенький, акуратненький, нігті обрізані, волоссячко причесане, воротничок біленький, носочки біленькі, уроки поучені, в кімнаті порядок, маму слухає, татові допомагає. І взагалі от такий прям хлопчик-ангелочок. І от коли цей хлопчик дійсно ангелочок, коли він маму послухав, мама його любить. Коли він татові допоміг, тато його похвалив. Коли диктант на п'ять чи на дванадцять написав, вчителька похвалила, приклад класові поставила, ось дивіться, Ваня, Гриша, Коля, який молодець. Він умнічок, він розумничок, його можна любити, бо він ідеальний. А якщо він не буде ідеальний, за що його любити? І це могло також записатися в вашу підсвідомість. Мене люблять, коли я ідеальний, коли я чудовий. Якщо я не ідеальний, мене любити нема за що. А ми ж усі не ідеальні. От і виходить, як я можу створити стосунки, якщо я не ідеальний. У мене не ідеальна зовнішність, у мене не ідеальна робота, у мене нема свого бізнесу, чи в мене нема крутої тачки, і взагалі я не Ілон Маск. І я ракети в космос не запускаю, на що я можу надіятись. Я не ідеальний, я не найкращий, значить, я на любов не заслуговую. А ще схоже на те, що у вас у минулому вже були якісь стосунки, де ви досить таки сильно опеклися.
Чи то вас сильно образили, чи то вас ні в що не ставили, чи то від вас не вимагали лише грошей, чи то жінка хотіла завжди бути головною, а ви, та, що ти там? Роби так, як я сказала. Жінка має керувати сім'єю. І ви підсвідомо боїтеся нових таких стосунків. Підсвідомо боїтеся, що вас знову знецінять у стосунках. І краще вже самому, ніж знову зіштовхнутися з тим, що мене відштовхнуть, бо я не ідеальний, з тим, що я маю доводити свою правоту, чи з тим, що знову вона буде намагатися мене підкорити і верховодити мною, і не врахуватися з моїми бажаннями, зі мною взагалі не рахуватися. Краще я вже буду сам. А ще, напевно, вам, як і більшості хлопчиків, внушили: чоловіки не плачуть, чоловіки не переживають, чоловік сильний, чоловік тримає свої емоції під контролем. І воно у вас там і заклалося в підсвідомості. Емоції треба тримати під контролем. Не показувати слабкість, не показувати свої справжні емоції, бути сильним. Які там емоції? Я мужик. Я повинен бути стійкий, я повинен бути стриманий, навіть у коханні. От тільки в стосунках, у будь-яких стосунках, що в романтичних, що в дружніх, емоційна близькість все ж таки важлива. Важливо спілкуватися з живою людиною, а не з беземоційною каменюкою, вибачте на слові. А ще чомусь у вас є якийсь підсвідомий страх, коли стосунки розвиваються занадто активно, занадто швидко. Ви немов боїтеся втратити себе в цій швидкості. У вас є якесь переконання, що якщо стосунки розвиваються занадто швидко, це небезпечно. Краще повільніше, краще не поспішаючи. Хай потім, хай згодом. Поспішати не потрібно, особливо в коханні. Треба не поспішати, треба придивитися одне до одного. Кохання з першого погляду? Та ви про що? Та такого не може бути. Ну і знов повертаємося до того, що всі ми не ідеальні. Вам внушили, що вас люблять за вашу хорошість, за вашу ідеальність, і вона вас знову стримує. Я не ідеальний, я не супер-пупер бізнесмен, я не супер-пупермен і так далі. Ну як я можу заслуговувати на дійсно кохання тієї, яка мені до душі? І це також стримує вас в плані побудови романтичних стосунків.
А ще ви якось транслюєте в світ свою неготовність до традиційного шлюбу. Можливо, ви якось говорите, що та шлюб – це пережитки минулого. Чи коли поставили штамп в паспорті, то жінка вважає, що вона наклала на мене лапу, а бути підконтрольним жінці – ні, зась. Це я маю вирішувати, що робити мені з собою і з моєю свободою. І, можливо, щось таке, що жінка заставить мене одружитися, та ніколи. Це я вирішую, одружуватися чи ні. І взагалі я вважаю, що найкраще – це вільні стосунки. Ну, а ще схоже на те, що ви якось частенько говорите про те, що жінки меркантильні. Он вона хоче мною користуватися, он вона хоче за рахунок мене виживати. Можливо, навіть у вашій мові проскакує щось таке. Стосунки мають бути п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ми йдемо на побачення, чому я маю платити за її каву? І взагалі, чому це я її там в ресторан зводила, вона зі мною нічим не розрахувалася. Якщо це дійсно так, ну, вибачте, жінкам це не подобається. Не тому, що ми меркантильні, а тому, що нам не подобається, коли нас вважають меркантильними. Так як ви, чоловіки, підсвідомо бажаєте біля себе лагідної, ніжної господині, коханки, цнотливої в сорок років і так далі, то так кожна жінка підсвідомо бажає біля себе мати сильного, сміливого, щоб за ним, як за кам'яною стіною. І якщо ви до одруження транслюєте, що стосунки п'ятдесят на п'ятдесят, ти сама це зробиш, ти сама за це заплатиш, як я повірю, що після одруження ви змінитеся і ви станете добрим чоловіком, чудовим господарем, і що ви будете дбати про нашу сім'ю. І що мої діти не підуть з протягнутою рукою по світові, бо ви скажете, що мої гроші лише мої, а ти як хочеш, так своїми дітьми і розбирайся. Але і самодостатні жінки теж вас відштовхують. Ви немов побоюєтеся, що якщо вона все може сама, вона сама й гвіздок забила, вона й сама й долари заробляє, то нащо їй тут потрібний? І десь оце також проскакує, якось транслюється в світ. Можливо, ви десь колись щось сказали. Ой, та ні, вона там бізнес-леді, куди там мені до неї? Чи ой, у неї така крута тачка, ні, я таку собі не зможу купити. А оцю невпевненість, яку ви, можливо, несвідомо транслюєте в світ, жінки все-таки щитують. Якщо ти вважаєш себе негідним мене, то я з тобою погоджуся. Бо я це щитаю отам, на інтуїтивному рівні. Ти не віриш у можливість стосунків зі мною? То й я теж не повірю.
А ще схоже на те, що в своїх розмовах, не знаю, чи взагалі в розмовах, чи конкретно з потенційними партнерками, ви часто повертаєтеся в минуле, в отой негарний досвід, який ви пережили. Ви розповідаєте, он там мені було важко, он вона мене там ображала, а он вона, а он у нас. А кому ж подобається весь час слухати про минуле, про негативне минуле? Ви швидше за все не усвідомлюєте, наскільки часто ви повертаєтеся до цієї розмови. І, імовірно, через те, що ви вважаєте, що це саме вам вирішувати, які стосунки будувати і коли їх переводити на новий рівень, ви уникаєте якогось планування подальшого майбутнього разом. Ви не розповідаєте своїй партнерці, що а ми отак зробимо, а ми оте зробимо, а ми там з'їдемося через місяць, через півроку. Ви самі собі щось вирішили, якщо вирішили, а її тримаєте ніби осторонь. І знову ж повторюся, ви цього не усвідомлюєте. Для вас це, можливо, норма поведінки. Я сам собі напланував, я сам собі вирішив, а нікому про те знати не потрібно. От зроблю, тоді побачать. І при всьому тому, що вас в дитинстві швидше за все вчили, що хлопчики не плачуть, хлопчики свої емоції не показують, ви іноді несвідомо все ж таки буваєте надміру емоційним. І ви заливаєте свою співбесідницю своїми емоціями, навіть позитивними. Але коли емоцій забагато, в них можна просто втонути. В негативних емоціях тонути страшно, тонути боляче. Але коли надміру позитивних емоцій, то все одно тонути не дуже весело. Неважливо, де ти тонеш, чи в лаві, чи в озері, чи в океані, чи в цукровій ваті. Факт лишається фактом. Коли емоцій надміру, жінка губиться в ваших емоціях. І знову карти розповідають про те, що ви в минулому пережили щось неприємне, якийсь осуд. Десь ви не були повністю відповідальні, відповідні до того ідеалу, який від вас вимагали. Десь вас заставляли заслужити любов, десь вас заставляли бути хорошим хлопчиком, чи вдома, чи в школі, чи на роботі. І оце, що ви маєте бути ідеальним, ви маєте заслуговувати любов, до сих пір над вами тримає владу. До сих пір керує вашою поведінкою. Ви до сих пір усвідомлено чи підсвідомо, але керуєтеся тією думкою, що щоб мене любили, я маю це заслужити. Щоб мене не осудили, щоб мене не відштовхнули, я маю бути хорошим. Я маю бути суперхорошим.
І, імовірно, через те ви тепер дуже тримаєте себе в якихось рамках. Як ото, шаг вліво, шаг вправо, спроба втечі, розстріл на місці. Ось щось таке. Я маю бути зібраним, я маю бути сильним, я маю бути ідеальним. Ні шагу вліво, ні шагу вправо, ніяких коливань. А через те, що ви пережили якісь болючі стосунки в минулому, ця біль ще й досі тримає вас. Як я вже казала, ви повертаєтеся до тієї ситуації в своїх розмовах. Ви, напевно, відчуваєте ще той біль, ви, напевно, ще обдумуєте той біль. І він, звичайно ж, заважає вашим нинішнім стосункам. Воно вже наче й в минулому, воно, воно вже й наче й відболіло. Я би не оте наче. Бо те, що наче відболіло, наче в минулому, насправді просто трішки приховалося, можливо, під вплином часу. Але воно ще впливає на вас. Воно ще болить там із середини, воно ще заважає вам будувати здорові стосунки, воно заставляє вас очікувати якогось підвоху від нової людини, від нової потенційної партнерки. І через те, що ви пережили якісь негативні емоції, можливо, навіть якусь втрату, адже ці стосунки вже в минулому, ви, імовірно, вирішили все, я більше ніколи нікому не довірюся. Я не хочу переживати отой біль. Я не хочу переживати або осуд, або порівняння мене з іншими, або, можливо, зраду. Краще буду сам, ніж знову переживу оте все, що було. А ваша душа, ваше серце швидше за все вже готове до стосунків, бо воно прагне відвертих, щирих, справжніх стосунків, справжнього кохання. Того кохання, де не вона ідеальна, вона красива, вона там гарна вітрина для нашої сім'ї, а там, де вона моя, вона для моєї душі, вона та, яку я дійсно кохаю, з якимись її негараздами у зовнішності, з якимись її комплексами. Я потребую цих стосунків, коли я щиро кохаю і коли мене щиро кохають. І вам потрібні такі стосунки. Ваша душа потребує таких стосунків, де ви зможете відкритися своїй партнерці, де ви зможете довіритися своїй коханій, зі своїми слабкостями, і сильними сторонами, і слабкими сторонами, де вам не потрібно бути весь час грати сильну роль сильного чоловіка, де ви зможете, можливо, навіть поплакати. Хто сказав, що мужики не плачуть? Що за бред? Що за маячня? Плакати має право кожна жива людина. Якщо помремо, тоді вже не плакатимемо, бо не зможемо.
Кожна людина має право на слабкості, кожна людина має право на свої емоції. І саме таких стосунків і потребує ваша душа, ваше серце, де вона вас зрозуміє, де вона вас не осудить, де вона дозволить вам бути не лише сильним біля неї, але й слабким, якщо от такий момент настав. Ми не можемо бути, чи чоловік, чи жінка, ми не можемо бути сильними, міцними, незалежними двадцять чотири години на сім всі дні в року. Це просто неможливо. Ви потребуєте стосунків, де не потрібно все абсолютно тримати під своїм контролем, до маленької, до найменшої дрібниці. Ви потребуєте стосунків, де ви нарешті зможете розслабитися, просто довіритися отому течії, отій течії часу, течії ваших стосунків, де стосунки розвиваються немов самі собою, гармонійно, спокійно, самоплинно. Де не треба тримати все під контролем і вирішувати все, повторюся, до найменшої дрібниці. Коли можна просто жити, просто насолоджуватися тим, що поряд ваша кохана, що вона щаслива і ви щасливі поряд з нею. А от жінка, яка вам дійсно підходить, яка дійсно до вашої душі, до вашого серця, ну це просто феєрична суміш. З одного боку, вона має бути загадковою, але в той же час справжньою. Вона немов і відкрита, і таємнича водночас. Жінка, яка не боїться заглянути і в власну темряву, і у вашу темряву, яка не боїться заглянути туди, за межу, що там діється в душі, яка не боїться побачити правду, і яка готова підтримати вас, побачити вас справжнім. І з вашими хорошими сторонами, і з вашими не надто привабливими сторонами теж. А ще ви потребуєте жінку-музу, жінку-натхненницю, енергійну, яка завжди поряд з вами, яка готова заряджати вас енергією, яка сама така жіночка-зажигалочка. Коли дивишся на неї і хочеться творити заради неї, прихилити весь світ заради неї. І вона готова поряд з вами прихиляти цей світ. Ну так, до, до власних ніжок, ну що зробиш? Але коли ви прихилите цей світ до її ніжок, то ви теж скористаєтеся всіми тими благами, які вона отримає від вас. Вона їх перепрацює, вона їх збільшить, і ви будете насолоджуватися разом цими благами. А ще вам потрібна жінка-переможниця. Жінка, яка не боїться якихось викликів, яка готова відстоювати себе, відстоювати свою сім'ю і готова перемагати. Не просто відстоювати, а відстояти.
Бо вона самодостатня, бо вона впевнена в собі, і вона впевнена в вас. Бо жінка захищає сім'ю тоді, коли вона в цій сім'ї впевнена, коли їй є що захищати. А наша впевненість в сім'ї, в стосунках найчастіше залежить від того, як ви себе, чоловіки, ведете в стосунках. Якщо я бачу, що мій чоловік – це дійсно моя надія, моя опора, та я за свою сім'ю любому глотку перегризу. Хто б це не був, ніхто не посміє вмішатися в мою сім'ю, якщо я вірю, що це сім'я, якщо я вірю в свого чоловіка. І саме таку жінку ви і потребуєте, яка вірить в вас і яка бачить у вас надію, бо ви і є тією надією. А заважає побудові вашим стосункам з подібною жінкою якась ваша апатія. Те, що ви зациклилися на минулому і ви вважаєте, що я стільки всього пережив, там так було боляче, що я, мабуть, уже нічого й не хочу. І через це ви якось боїтеся відкриватися. Ви закрилися в своїй раковині, ви зіщулилися в своєму такому ідеальному образові, і я ось такий, мені нічого не треба. Я, я сильний, я незалежний, я самостійний, я все можу сам. Я така беземоційна брила. А це заважає. Я хочу бачити поряд себе справжнього чоловіка, а не каменюку. Чоловіка, який кохає. Чоловіка, який підтримує. Чоловіка, який може сумувати. Він має право на сум, він має право на радість. А якщо чоловік замкнув у собі свої емоції, якщо по його обличчю не можна зрозуміти, добре йому чи погано, мені просто некомфортно поряд з таким чоловіком. І це заважає вам будувати стосунки. Та ще й схоже, що ви не тільки закрилися в своїх емоціях, а й іноді, коли емоції прориваються назовні, проривається отой біль минулого, і ви, можливо, несвідомо відштовхуєте ту, яка б, можливо, б змогла загоїти ваші рани, змогла б вас зцілити. Але, ймовірно, коли жінка підходить до вас занадто близько, ну, в плані емоцій, ви якось відчуваєте це як загрозу вашій незалежності, як можливість повторення отого болючого досвіду. І ви якось не підходь, не займай, не торкайся, я сам, ти мені не треба. Звісно, це виходить несвідомо. Звісно, це не, не прямі слова так сказані. Швидше за все, ви, можливо, якось так зйожуєтесь, коли вас занадто сильно до вас близько підходять. Але підсвідомо жінки зчитують, що ви застрягли в минулому, що ви очікуєте болю, що ви не готові відкритися емоційно. І вона поряд з вами теж не може відкритися. Бо вона немов впирається лобом у стіну вашої емоційної закритості.
І це дуже заважає створенню ваших стосунків. Це дуже заважає вам привабити оту жінку, якої дійсно прагне ваша душа. Звичайно ж, зрозуміло, що якщо залишатися в тому стані, в якому ви є, то на розвиток стосунків надіятися, ну, навряд чи можливо. А що ж тоді вам потрібно зробити для того, щоб змінитися? Щоб привабити, щоб почати якісь стосунки, щоб самотність нарешті залишилася в минулому, а в теперішньому, в майбутньому були гарні, гармонійні, чудові стосунки. Ну, як мінімум, вам потрібно усвідомити, що проблема є. І яка ця проблема? Що ви застрягли в минулому, що ви застрягли в тому болю. І вам треба, хай і повільно, хай потихеньку, але пропрацьовувати це. Відпускати старий біль, повірити в можливість те, що нові стосунки можуть бути нормальними, без отого болю, без отих зрад, без якихось конфліктів. Вам потрібно хоч і потихеньку, але відпустити минулі образи, минулий біль. Хай вони перестануть впливати на вас сьогоднішнього. Вони в минулому, до побачення, хай там і сидять. Також треба потроху, якщо ви боїтеся відразу, емоційно відкриватися. Зніміть зі себе оту броню вічного лицаря, під якою ви заховалися. Ви не кам'яна брила, ви жива людина. Не ховайте повністю всі емоції від людей. Я не говорю про те, що залити їх шквалом якихось емоцій, але і намагатися стримуватися теж не варіант. Починайте потрошку виходити з цього стану. Починайте відкривати себе справжнього світові. Постарайтеся перебороти отой страх бути уразливим. Якісь ваші страхи нового болю, якісь ваші спогади про неприємні події минулого, вони вас заважають. Вони вам заважають, вони вас тримають на місці. Зрозумійте це. І нехай вони, повторюся, залишаються в минулому. Відкрийте себе світу, відкрийте себе для нових почуттів. Повірте цьому світу. Просто якось зрозумійте, що минуле вже закінчилося, що не всі стосунки однакові. Кожна людина унікальна. Немає двох одинакових людей. Навіть близнята, вони все одно різні. В них різні характери, в них різні вподобання, навіть якщо здається, що вони ідентичні. Так само немає двох однакових стосунків. Якщо в попередніх стосунках у вас були проблеми, якщо ви пережили якийсь біль, це зовсім не означає, що це буде і в майбутніх стосунках. Просто переосмисліть це і відпустіть старий біль, старі страхи, що вас тримають на місці.
І якщо ви зможете позбавитися впливу негативного минулого на вас, ваше життя значно покращиться. І у вас з'явиться можливість до нових, до чудових, до гармонійних стосунків. І в вашому житті розпочнеться новий, світлий, чудовий етап. Ви зможете зустріти прекрасну жінку, емоційно відкриту, жінку, яка розумітиме вас, яка підтримуватиме вас, з якою ви будете на одній хвилі, з якою ви будете, ну от немов створені один для одного, ту, яку варто було б зустріти ще колись там давно, але не склалося. Жінку, яка буде дійсно вашою половинкою, яка вас розумітиме, яка вас підтримуватиме, яку ви розумітимете і підтримуватимете не тому, що так треба, а тому, що вона моя, вона рідна, вона кохана, я все для неї. Я сонце для неї прихилю, я цей світ їй під ноги кину, не тому, що вона цього хоче, а тому, що вона цього варта, а варта вона цього, бо я її кохаю. І якщо у вас це вийде, якщо ви відпустите це минуле, ви не просто зустрінете цю жінку, ви не просто отримаєте надію на майбутні чудові стосунки. Ви створите дійсно сім'ю. І не просто сім'ю, а можна сказати династію, де вам дійсно буде чудово, де дім повна чаша, де ви кохаєте одне одного, де кожний, хто приходить в ваш дім, просто гріється у світлі вашого кохання, вашого добробуту, вашого щастя, де діти будуть щасливі, де онуки будуть щасливі, де всі ваші потомки хотітимуть знову і знову до вас приїжджати в гості. Якщо ви зможете відпустити минуле, якщо ви зможете позбавитися від його впливу на вас, це буде новий етап вашого життя, це буде чудове життя. Це буде про кохання, це буде про добробут, це буде про дім повна чаша, це буде про щастя, про я коханий, я кохаю. І вона кохана, вона кохає. І ми вдвох щасливі. І ми вдвох прекрасна пара. Настільки прекрасна пара, що навіть янголи нам заздрять. І це можливо. Але можливо за умови того, що ви позбавитесь від впливу свого минулого. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео. Звертайтеся за персональним розкладом.